Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. MRAP – це новий вид бронетехніки, який з'явився зовсім недавно. Це колісні бойові броньовані машини з посиленим протимінним захистом і захистом від е, засідок, від кулемета, від снайперської гвинтівки, від автоматів. Ну, але спочатку прошу вас підписуватись на моє відео, ставити вподобайки, писати коменти. Нам потрібно зовсім трошки, щоб ми перетнули рубіж в сто тисяч підписників. Тоді YouTube буде набагато краще розповсюджувати наші відео. Ми, сто, ми десять мільйонів переглядів уже маємо, а от сто тисяч підписників ми ще не перетнули. Потрібно це зробити, тому прошу вас всіх підписуватися. Придумали оцю бронетехніку з посиленим захистом від мін і від засідок в Південно-Африканській Республіці. Республіці. Вона тоді вела колоніальну війну в Південній Родезії. Ну а що таке колоніальна війна? Це міни, засідки, міни, засідки постійно. Вони втрачали багато бронетехніки. У них була статистика. На кожен підрив у них гинув один е, чоловік гинув і один чоловік отримував поранення. Підривів було багато і втрати були суттєві. Тому вони захотіли придумати техніку, яка буде стійкою до підривів на мінах і до, е, до засідок. Прототип виглядає досить кумедно і смішно. Ми бачимо на фото, він такий, як іграшковий. Але він має все, що потрібно для сучасного бронеавтомобіля, побудованого по, по принципу MRAP. Він має високу, високе дно, він піднятий високо, тому енергія вибуху буде розсіюватись перед тим, як досягне дна. Дно має В-подібну форму, знову, щоб розсіювати енергію вибуху. Колеса. Колеса поставлені далеко від е, десантного відділу. Вибух відірве колеса, е, розіб'є все, все, що там є, все там рульовий привід і все інше, а до, е, до десантного відділу не достане. Отже, от саме такий вигляд і мали перші ці MRAP. До кінця війни в Південно-Африканській Республіці в Родезії був двадцять один підрив цих MRAP. За, з двадцяти одного підрива, підрива загинула тільки одна людина. А раніше в них на кожен підрив одна людина гинула, одна була поранена. Це досить таки суттєво.
Головне у MRAP – це захист десантного відділення. Колеса, двигун, все, все, що є за межами десантного відділення, хай відривається, хай летить, на куски розлітається. Енергія вибуху повинна розсіятись, і десантне відділення, і люди повинні були бути цілими. От ми бачимо фото. Цікаве фото. Підрив Б Т Р, Б Т Р «Кугуар». Він теж був побудований по цій технології. Ну, ми бачимо, що взагалі нічого не залишилося. Від коліс, від двигуна, двигу, двигун там розлетівся на куски, а десантне відділення залишилось цілою. І це міна таки добряче, я так думаю, це шість або навіть вісім кілограм вибухівки. Десантне відділення залишилось цілим, люди звідти вийшли живими і неушкодженими. І це дуже важливо. Це дуже важливо. В Україні MRAP, бронеавтомобілі з MRAP-технологією показали себе дуже добре. Саме вони з точки зору захисту людей являються самими оптимальними. Давайте зробимо невеликий огляд такої техніки. Ну, почнемо з, з, броне, з бронетранспортера італійського M L S Shield. Гарний сучасний італійський бронеавтомобіль, побудований за технологією MRAP. Це легкий бронеавтомобіль. Легкий бронеавтомобіль. Його закупили волонтери, декілька десятків одиниць. Передані вони були в десантно-штурмові війська. Ми вже маємо два випадки обстрілу цих, цієї бойової техніки. Перший випадок. Дивимось фото. Пакет граду, сорок ракет граду. Прилетів і накрив оцей бронетранспортер. Ну, звичайно, всі сорок ракет в одну точку не попадають. Град досить сильно розсіює, розкидає свої ракети. Але одна ракета явно вдарила дуже близько, тому що вибухом скинуло це, це, цю техніку з дороги. Але, але в результаті жодна людина не постраждала, десантне відділення залишилось цілим, люди не ушкоджені. Другий випадок ми дивимося знову. Міна, мінометна міна попала прямо в крило і в район, в переднє ліве крило і в двигун. Я думаю, що від двигуна там остав, залишився мотлох, крило відірвало, але ж люди, всі люди підкреслюють, військові підкреслюють, всі люди залишились, залишились цілими і неушкодженими. Зараз Волонтери, люди такі ощадливі, витаскали вже ці два, ці два, ці дві машини і відправили на бронетанковий завод на ремонт. Звичайно, треба нові двигуни, треба нову ходову частину, резину нову, десь треба крило переробляти, крила переробляти, все треба переробляти. Але це набагато дешевше, ніж купувати нову машину. Дуже гарно себе зарекомендувала ця машина. Із Сполучених Штатів ми отримали, ми маємо в вигляді допомоги двісті п'ятдесят штук бронетранспортерів легких колісних М одинадцять сімнадцять. Це легкий Б Т Р. Він важить тільки чотирнадцять цілих чотири десятих тонни. Легкий Б Т Р. Але, шановні, він витримує підрив на шестикілограмовій міні. Тобто протитанкова міна стандартна, він підривається, колеса відлітають, люди залишаються цілі. І він витримує, він витримує обстріл дванадцять цілих сім десятих кулеметом з відстані десять метрів. Ну, взагалі це стандарт НАТО. Обстріл Т бронетехніки ведеться з відстані десять метрів. Е, зверніть увагу, от росіяни теж, росіяни теж роблять обстріл, і російські техумови, і радянські техумови побудови бронетехніці. Там написано, да, повинен, так, повинен витримувати обстріл. Але там з відстані п'ятдесят метрів. Тому, коли вам кажуть, що радянська бронетехніка теж витримує, то е, відчуйте різницю. Натовський стандарт з десяти метрів, а радянський стандарт з п'ятдесяти метрів. Ну, не кажучи вже про те, що такі ж речі, як Б Т Р, Б М П радянські, вони дуже слабкі щодо підриву на міні. Ну, не зря, не зря в Афганістані наші воїни їздили зверху на броні. Ця звичка залишилась у багатьох до цих пір. Хай з кулемета обстріляють, хай ще раз, хай ще як, але коли буде міна, підрив на міні, особливо донний підрив, то там загинуть всі зразу. Що вам сказати? Оцей М одинадцять сімнадцять дуже потужний Б Т Р, в нього потужне озброєння. Він має кулемет дванадцять і сім, він має кулемет сім шістдесят два і має гранатомет сорокаміліметровий М К дев'ятнадцять. сорокаміліметровий. Ефективна дальність стрільби тисяча п'ятсот метрів. Дальність стрільби тисяча п'ятсот метрів. Дуже потужна ефективна зброя. Ми закупили в Туреччині. Ми, цей контракт був підписаний ще рік тому. І ми закупили в Туреччині двісті п'ятдесят БТРів Kirpi. Ну, їжак.
Він теж побудований по технології MRAP. п'ятдесят їх вже є в Україні і воює, ще двісті штук будуть поставлені на протязі деякого часу. Ну, контракт досить довгий розрахований. Маса цього Б Т Р дев'ятнадцять і сім десятих тонни, досить таки важкий, і значить більший захист. Він має В-подібне дно, він повністю, повністю захищає від куль дванадцять і сім десятих калібра і від е, мін, підриву на міні. Е, порівняти можна з російським Б Т Р, е, з російською бронемашиною «Тигр». Ну, у них така є бронемашина, вона дуже розрекламована, вони всім розказують, яка в них крута машина, просто здуріть. Рік тому в Сирії бронемашина «Тигр» наїхала заднім лівим колесом на протипіхотну міну якимось чином. Вибух, оскол, уламки пробили дно, убили двох солдат, що сиділи в машині. Двох російських солдат. Чому? Тому що дно, як консервна банка, тоненьке. От вам і оцінка. А ви ж пам'ятаєте, що у нас був випадок, коли, коли козак, козак, Козак два наїхав на міну на лінії фронту, вибухнув, їхало вісім чоловік, всі цілі неушкоджені, включаючи водія, під, саме під колесом водія вибухнула міна. Протитанкова міна вибухнула, колесо відірвалось, полетіло на сто метрів в сторону, енергія вибуху розсіялась і всі люди залишились цілі. А що у нас із вітчизняними системами? Треба сказати, що вся бронетехніка після дві тисячі чотирнадцятого року будується з використанням оцієї технології. Наприклад, спеціальна розвідувальна машина «Козак». Вона повністю побудована по технології MRAP. Вона себе гарно показала на фронті. Варта те саме, вона будується по технології MRAP, В-подібне дно, сильний протикульовий захист. Варта Новатор. Варта Новатор не має В-подібного дна, бо вона низька і вона швидкісна, але в неї дуже сильний протикульовий захист. Дозор Б, ну той дозор, який наш горизвісний, його випускали, випускали, він не має такого захисту. Взагалі, чому Дозор Б десять років ніхто не хоче прийняти на озброєння? Військові його не хочуть, тому що у нього був слабкий протикульовий захист і е, слабкий протимінний захист. десять років тому у нас поляки купили ліцензію і почали випускати цей Дозор Б під назвою Онцила. Онцила той самий Б Т Р, тільки вони повністю переробили кузов. Вони, вони зробили протимінне дно. Вони все зробили як треба. Поставили керамічні вставки, поставили кевларову обшивку. Він став відповідати стандартам НАТО по протикульовому захисту і протимінному.
Наші військові з радістю купують. Наша держава купує в Польщі оцю онцилу. І хто, може, знає, то в нас і в Україні велась ліцензійна збірка онцили. Тому треба це діло продовжувати. Давайте зробимо оцінку таку. Я так думаю, по моїй оцінці, що нам треба від чотирьох до чотирьох з половиною тисяч легкоброньованих одиниць техніки. Значить, нам необхідно продовжити, необхідно продовжити випуск, серійний випуск і козаків, і отаманів, і варти, і барсу, і так далі. І дозор випускати теж треба, але в варіанті онцили, так як поляки зробили, до пуття і з толком. Снарядні, снарядне виробництво ми вже запустили, треба запускати і легкоброньовану техніку, серійний випуск. Я маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Ще раз прошу вас підписуватись, ми маємо найближчими днями досягти ста тисяч переглядів. На цьому я вам всім дякую, до побачення.